Щорічно, 16 жовтня, понад 50 країнах світу відзначається Всесвітній день здорового харчування. Цей день відзначається з метою поширення знань та підвищення обізнаності людей про важливість правильного харчування для здоров'я, профілактики захворювання та покращення якості життя. Правильне харчування забезпечує енергійність, активність та гарний настрій, а також сприяє нормальному функціонуванню організму. Цей день привертає увагу суспільства до проблем неправильного харчування, викликаних несвоєчасним прийомом їжі, неякісною їжею та переїданням, що призводить до розладів травлення та інших проблем зі здоров'ям. Щоб вирости здоровим та сильним, нам потрібна різноманітна їжа, що дає енергію, допомагає рости та робить нас бадьорими. Треба їсти багато фруктів, овочів, молочних продуктів, м'яса, риби та менше солодощів та жирної їжі, а також багато рухатися, щоб бути сильними і здоровими. А що думають наші маленькі експерти? Давайте ми їх послухаємо.
Всі корисності на смак — це здоров'я, певний знак. Овочі та фрукти наші друзі, їх багато є у крузі. Червоне яблучко дзвінке, а жовте сонечко ясне. Сині вітаміни чуєш, друже, їж, щоб бути сильним дуже. Хто моркву хруме охоче, то здорове має очі, хто цибульку трохи їсть, хвороб себе захистить.
Тож діти старшої групи, підтримуючи здорове харчування, приготували овочевий салат та фруктові шашлички власноруч.
Стіл уже накритий, йдем обід варити. Мама не дармує і обід готує. Готувати страву дуже легка справа. Всього накришити і заколотити. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, буде страва усім Прошу, пригощайтесь, їжте, не стидайтесь. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, буде страва усім нам. Прошу, пригощайтесь, їжте, не стидайтесь. Стіл уже накритий, йдем обід варити. Тато не дармує і обід готує. Готувати страву дуже легка справа. Всього накришити і заколотити. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, буде страва усім нам. Прошу, пригощайтесь, їжте, не стидайтесь. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, буде страва усім нам.